Друзі, усім доброго дня! Сьогодні буде такий маленький е, обзорчик моїх рослинок, які ростуть у мене в хаті. <clears throat> В прошлому відео я показувала свої рослинки, які ростуть у моєї мами. А ну, там в основному ростуть черенки. А зараз мої вже дорослі рослинки і маленькі рослинки, які в мене в хаті. Оце, друзі, показувала вам свій восковик. Не так давно я його пересадила, і, по-моєму, на нього пересадка ця зовсім не впливає. Ви дивіться, зараз у мене більший горщик, і тут уже дві рослинки. І оця нова рослинка, яка стояла в стакані з водою, дала корінці, я її посадила, бачите, вона вже набирає ось бутончики. А ця рослинка була пересаджена. І дивіться, гляньте, один, два, три, чотири, п'ять, п'ять гілочок з бутонами буде. Пересадка на цей восковик, це восковик, не знаю, сказала чи ні. Ось, на цей восковик пересадка не впливає. І оце, мабуть, я коли він відквітне, буду різати йому макушку. Бо я хочу, щоб тут було, я вже казала якось, що тут було три рослинки. Оце такий гарний в мене восковичок. Друзі, не так давно придбала собі перескію. Перескія – це кактус листовидний. Я так задоволена цією рослиною. Це листя, ну, дивіться, яке гарне. Камера передає колір цього листя, дуже гарне. Молоді вони більш такі яскравіші, з червоним таким краєшком, а такі вже старіші листочки, у них такий жовто-салатовий такий колір. І на стволику в нього там такі колючки манюнькі. І коли йому треба пити, він трохи опускає свої листочки. Я розумію, що він хоче пити. Зараз на дворі дуже спекотно, і він частенько так десь через день я його поливаю. Ну, я вже жалкую, що я посадила його у цей горщик. Я почитала, молоду перескію треба частіше пересаджувати, а з круглих таких горщиків дуже важко доставати рослинку. Ну, буду вже якось з цим справлятися. Друзі, хочу показати свою традисканцію, яку я обрізала. В неї були маленькі такі, пішли рости е, листочки, а зараз подивіться, скільки багато. Ну, я її буду проріжувати, тому що вона друг другу мішає, буде загущатися і буде витягуватися. Тому вищіпувати буду від ціля, трохи підростуть, оці малі повищіпую. Оставлю тільки оці дорослі. Калізія рожева. Нарешті я її, як кажуть, спасла. Вона дуже, ну я не знаю, читаю других блогерів, вона невибаглива, все, у неї такий дуже красивий рожевий колір.
А в мене, друзі, не знаю, мабуть, я дуже любила її поливати. Отже, зараз я її не поливаю зовсім, ну так, трохи капаю туди в стаканчик. І вона потрошку ожила. Даже в неї трохи відщіпую кінчики і підтикаю під різні рослини. Вона дуже гарно приживається там. Не ставлю не на корінці, не ставлю воду, нічого. Прямо в горщик притикаю все. Це у мене аденіум. Бачите, який у нього каудекс. Я вже розповідала якось у відео, він зацвів. Одна квітка була, а зараз дивіться, бачите, оце одна гілочка квітне, а оце друга гілочка квітне. Теж треба вже обрізати. І в мене попросили оцей черенок, коли буду різати, на прививку. Жіночка хоче зробити прививку своєму аденіуму. Оце квіточки в мене на підвіконні. Друзі, зараз підемо на балкон, покажу вам квіточки на балконі. Друзі, я вже розповідала, в мене балкон, бачите, оце вже, вже земля у мене. Тут можна випригну, <laughs> випригнути з підвіконня прямо на землю, там десь метр. Це така кусочок так кімнати, ми з чоловіком, з чоловіком відділили від спальні. Там спальня у мене, бачите, двері, а це кусочок такий метр десять, по-моєму, шириною і три метри на всю ширину спальні. Оцей кусочок так відділили для квітів. Це моя була така, як просьба до чоловіка. Він думав, що тут поставить крісло, столик і буде пити кофе. Ну, я е, так согласилася, а потім зайнялася все <laughs> під квіти. Почнемо такий маленький огляд. Тут у мене такий тіньовий куточок, я вже неоднократно його показувала. Тут нарешті у мене почав рости папоротник, бачите? Нарешті він почав випускати нові такі свої паросточки і такий стоїть зелений, бо мені все не вдавалося з ним подружитися. А глаунемка моя теж тут дає нові листочки, гарно себе почуває. А це моя реанімашка. Забрала у дочки оцей папоротник. Він колись рос у мене, йому дуже тут подобалося, а потім дочка забрала, мабуть, не подобалось, не сподобалось йому умови ті. І він, бачите, який приїхав до мене. Ну, будемо сподіватися, я бачу, що тут пішли вже нові листочки гарні, що ми його виходимо. Оце філодендрончик я у неї взяла, такий маленький. Теж так починає приживатися, маленькі листочки набирає. Сінгоніум свій я не так давно пересаджувала. І бачите, нові листя, які в нього яскраві. Мабуть, йому і земля, і все сподобалося. Аспарагус наверху.
Пересадила теж у новий горщик. Теж так гарно себе почуває, йому нравиться у тому кутку бути. А тут на полу в мене стоять такі рослинки, як оце пальмочка. Ну, підсушує вона свої кінчики. Дивлюся, що я не роблю, вже оприскую все. Антуріум, який в мене заквітнув. На підвіконні дуже багато міста займає. Пів вікна займає, розлогий дуже, тому я його сюди переставила. Аглаонемка. <clears throat> Прошу пробачення, аглаонемка. Оце в мене вже доросла така аглаонемка. Вона теж себе ну, так гарно почуває, бачите, такі у неї спочатку підсушувала свої гілочки старі, а нові вже пішли такі гарненькі. І хамідарейка. Нарешті я так теж виходила хамідарейку. Бачите, яка вона була страшненька. Я її оприскувала і підливала, і добривом, і все. А це, друзі, в мене ахіменеси. Вони вже хочуть відпочивати. Вони вже втратили свою цікавість таку. Бачите, вже повитягувалися і погано квітнуть. Це вже перші ознаки того, що ахіменеси хочуть відпочивати. Треба тепер поливати потрошку їх, і хай вони засинають. Вони це все буде засихати, оце зелена така маса, і все, і потім зимою викапую ризоми. На підвіконня. З'явився мені, принесли у мені отакий цикламен. Оце я його посадила, принесли луковицю з відкритим таким корінням. Оце поки воно прижилося, бачите, старі листячки пожовтіли, вона, мабуть, збросить. А нові вже ось такі пішли гарні. Квіточка так і стоїть, він був з квіточкою. І ці цикламени, там ціла колекція така у жіночки, вона виростила з сім'ян. Дивіться, яка гарна квіточка. Бо я скільки купляла цикламени у магазинах садових, вони чомусь не виживали в мене. І вона казала, теж купляла, не виживала. Хлорофітом. І сюди пересадила вже нову аглаонемку, яка в мене пустила вже, так прижилася в стаканчику, дала їй більший горщик. Ну, бачу, щось їй пересадки ці не дуже нравляться. І оце, друзі, у мене така маленька новенька піперомія з таким круглим листячком. Бачила її дорослу в інтернеті, листячко буде більше, вона така цікава рослинка. Тут моя бігонія. Це кротончик, який мені подарували на ринку. Дивлюся, теж прижився гарно. Пішли в нього такі молоденькі листочки. Молоденькі листочки без такого яскравого забарвлення. Тут орхідейки. Оця чомусь збросила всі Ну, квіточки. Мабуть, щось їй тут чи жарко, чи не знаю. Хоча тут, бачите, такий тіньочок, ну якось вона, я її ну, замочила, покупала, і вона збросила квіточки мені. Ці почуваються непогано. Красандрочка. Я показувала, мені дали її маленьку. Це вона, бачите, вже як підросла і постійно викидує свої квіточки. У неї такий помаранчевий гарний колір. Гібіскус мій вже відквітнув, почав рости, я його в горщик пересадила і сюди теж підсаджена колізія. Оця орхідейка вже давненько так квітне, їй, мабуть, тут сподобалося. Тут за сіткою так трохи сонечко на неї попадає. І оце, друзі, у мене така вже стара пеперомія. Це такий сорт пеперомії, у якої такі червоні стовбурці. Бачите, вони які. Вроді така, ну, як проста рослинка, але коли її багато, вона розрослася таким великим кущем, вона дуже гарно виглядає. Треба пересаджувати, тому що там вже сплелося все, не можу навіть пальця туди всунути, щоб потрогати землю, поливати чи не поливати. Там вже такі рослинки старі, ви вже знаєте. Тут бігонія моя, антуріум, оце ніяк не заставлю квітнути антуріум. Папороть чуть не загубила. Хтось совітував мені його винести на вулицю. Я його винесла і забула за нього. Занесла, коли він вже весь посох, там оставалося там пару гілочок. Єле спасла його. Оця традісканція теж гарно розрослася. Це в мене з нових я виписувала навесні. Дивіться епіпремну, як він міняє свої кольори від сонячного сяйва. Бачите, як сонечко попадає більше сюди, більш жовтого на ньому, а тут більш така тіньова сторона, тут він такий зелененький. Оцю традісканцію навесні виписувала, у неї теж дуже гарний рожевий лист. Вона чимось мені даже схожа на мою калізію, але у калізії менший листочок. Тут квіточки, а оце епіпремнум теж дуже гарний. Його як вроді розфарбували. Дивіться, які листя. Мені дуже подобається, тут більш такого біло-молочного кольору. Оце, друзі, показувала, скільки у мене сортів колумнеї. Вони були такі маленькі росточки, сантиметрів по п'ять, по сім. І дивіться, як вони розрослися. Восковики, колумнеї, тут все. І оце, друзі, перша колумнея, яка в мене заквітла. От, зараз покажу. Я першу, вірніше, одну квітку зірвала вже, а це друга. Дивіться, який сорт. Він такий е, даже не знаю, рябий, з жовтим, так, і, і такий червоний. Ну, така гарна буде. І оця буде гілочка, коли буде доросла, вона буде вся засипана отакими квіточками. Тут у мене калумнея жовта, калумнея жовта в крапушку, отака і чисто червона. Отут восковички в мене. І, друзі, є в мене ще одна рослинка, дуже цікава. Я її відлічаю <laughs> по цим вусикам. Бачите, у неї які вуса. От. Це у мене стрептокарпела. Мені дали два таких невеличких череночка, я їх посадила і обидва прийнялися. От, буду очікувати, коли вона буде квітнути. Це теж, бачите, вони в мене поки всі розростуться, а потім тільки пересаджують. Ці теж були маленькі, пересадила вже в більші стаканчики. Ну і все, друзі. На цьому такий невеличкий обзор. Да, заквітла в мене ще маленька орхідея, така карлік, бачите, білими квіточками. І в мене ще, друзі, калатея з'явилася. Калатея, яку мені давали, я вже показувала її. Вона в мене дуже з гарним листям, зараз її дістану. Вона почала вже рости. Я її пересадила у більший горщик. Оце один лист чомусь завалився. Дивіться, скільки. Старі листя я вже обрізала. У неї такий, як сітчата така, візерунок такий сітчатий на листях. Да, друзі, я, мабуть, помилилася. Я оцю рослинку, не знаю, я правильно її назвала калатея чи ні. Оце теж калатея. Бо я, буває, так неправильно називаю, мені потім поправляють, я дуже дякую тим дівчатам. Оце, друзі, моя бігонія, яку я при вас її різала на черенки. <laughs> Мені казали, що я поіздівалася над нею. Оце дивіться, яка вона. Оце старий лист, бачите, остався, він такий кудрявий. А оце все пішли такі молоді листочки. А у прошлому відео ви бачили листочки, які у мене стоять, е, ну, вже посаджені з корінцями в стаканчики. Ті вже буду продавати. На цьому, друзі, все. Буду завершати своє таке відео. Кому було цікаво, дякую, хто був зі мною. Усім пока, друзі, до нових зустрічей.